Доброго вечора всім, тому що вже не день. Вечір, цілий день так жарило, не передати, і напевно, що на вечір вжарить. Хоч відсоток стояв невеликий, там щось тридцять відсотків всього стояло дощу, але напевно, що таки він піде, бо він ще звідти хмариться. А я практично цілий день сьогодні працювала на цибульці. Вибираю. Вибирала цибульку. Раніше не вибирала до дощів, тому що була зелена, вона ще й, як ось так, як побачите, не вся ще така пов'яла. До дощів ще стояла взагалі зелена-зелена. Не було сенсу вибирати. Дощі як зарядили, то вже так чекала, поки дощі перейдуть, почекала, поки трішки хоч просохне, і вже сьогодні стала вибирати. Сонце таке. От, а я <laughs> коли, знаєте як, коли не роблю, то не роблю. Коли вже стаю робити, то вже роблю. Але вже сьогодні цією спекотою, не знаю, згадала, геть, геть і Біблію згадала, як написано. О, таке життя нашого шістдесят, сімдесят, а при більшій крепості вісімдесят років, і хто знає продовження. І краща пора – це праця і хвороби. І тако думаю, он ще якась отака, ну не вся, але така цибуля. І тако думаю, як доводиться важко оце коло нього всього працювати. Юра заїздить трактор з прицепчиком, бо я ще була б переносила б цю цибулю зараз на барані, але він мені каже, заїду з прицепчиком, будемо грузити і забирати. Що хочу сказати про цибулю. Урожай цьогоріч цибулі. Як бачите, непоганий врожай. Немає, звичайно, таких, як минулого року були. О, заїжджають Юра з Іваном. Минулого року то взагалі ми вибирали не цибулю, а прямо такі якісь ці волейбольні м'ячики. Цьогоріч вона, ну, ось така. Цибуля є більша, є менша. Рідко зустрічається така, як ото минулого року. Минулого року вся була ось така. От, і ще більша була. Ну, цьогоріч ось така. Але е, цьогоріч є така проблема, якої минулого року не було. Зараз я покажу. Оце на е, кожну ось таку е, цю купочку цибульки, яку вибирала, знаходиться кілька цибулин, які, які загниває, позагнивала. Минулого року такого не було. Цьогоріч оце, напевно, що дощі своє дали. Це, бачите, тут одна, а є більше.
Ось тут поз морквою. От, дивіться, що, що поробилося з цибулею, поки ці дощі перейшли. І ще що, на що звернула увагу, що м, більше чомусь позагнивалася цибуля, яка була посаджена уже е, на весну. Ця, що на зиму, ця, що на зиму, то ні. От, а ця, що на весну, о, ще десь пропустила цибулинку. О, бачите, дві пропустила. Одна хороша, одна ось. Бачите, яка? От. Минулого року такого не було, а цьогоріч оце з такою зіткнулися ми проблемкою. Бачите, о, що робиться. Дощі, одним словом, дощі своє дали. О, помічники мої. Да, та, що збоку, то не забирай, то гнила. Ну що, будемо з Іванчиком поки що загружати. Каже, Юра, помагай йому, бо е, йому самому буде загайно. Ну, вже зараз поможу, тоді далі піду щось вам покажу. Везли цибульку. Ну, а я покажу поряд з цибулькою ще що робила. Дала, <laughs> пока, дала цього е, побачити світ Божий бурякам столовим. Бо ж таке враження було, що ні ці буряки світу не бачили і ніхто не бачив, що в мене буряки десь є. <laughs> Якраз вони ось так, пос... цибуля точніше була поз буряками, то я вже коли зайшла на виборку цієї цибулі, давай ще сполювати буряки. От, полягали трішки. Такі бурячки ще поки не, не такі, знаєте, ще, ще вони невеличкі, але щось до осені ще наросте. Хано вони попіднімаються. От, дощик, ну такі, вже на борщ то вже ми рвемо свої. От, попіднімаються, та, та ще будуть бурячки. Бо вже Юра каже, о, буряки знайшлися, що це ти таких цьогоріч не догледіла? Ой, а я вам хочу сказати, що що значить не догледіла? То як не догледіла, коли вже по осені нема їх де рвати і нема що рвати, а як щось тут буде, то чого ж не догледіла? Щось та таки доглежу. А от слідуючий захід до роботи, це буде, ну вже то буде не сьогодні, от, і не знаю, чи буде завтра. Дивіться, які помідори. Хто пам'ятає е, помідорчики, які в мене стояли, маціпусінькі, маціпусінькі і такі бідовенькі. Слухайте, підживили їх раз, от, і вони собі пішли, пішли.
І гарні такі поробилися, але ж вони в мене ще не раз їх тільки там донизу об, общіпувала листя, а ще вони в мене по сьо-, на сьогоднішній день не підв'язані і не обірване листя знизу. То це ось буде далі такий фронт робіт, бо починають, бачите, як почали ось до оце фітофторою цією вдарятися вже листочки. Ну, це я ж кажу, це буде не сьогодні вже. От, але завтра, напевно, що буде ще треба знайти, на що підв'язувати, тому що ще навіть і того не зробила. Ми зазвичай з Юрою перед тим, як підв'язувати, їдемо до лісу. Та оце ж ми в лісі на, наріз, <laughs> нарізаємо такої цієї якоїсь стички. От, та вже тоді підв'язуємо. Бачите, які всі гарненькі, гарні, гарні стоять помідорчики. От, але ж кажу, потрібно терміново підв'язати і по-, пощіпувати. Ну, а це ще хочу показати, яка на початок серпня місяця стоїть морквочка. Ця, що сіялася, ой, дай, дай Боже пам'яті, тридцятого червня. тридцятого червня посіяла. Ось така зараз морквочка, потрібно буде вже прорідити. От, хоч, хоч як на мене, то вона і не занадто й густа. Але що хочу сказати по, по насінню моркви. Коли буду рвати моркву, викопувати точніше, то я тоді зніму для вас відео спеціально, чого? Того, що у мене буде морква з половини жовта, а з половини морква червона. Все одно, що столовий буряк. І я з тої моркви не знаю, що буде і що з нею робити, і чи вона годна, чи не годна до споживання. У мене ще такого ніколи не було. Я зараз на їжу, коли викопую моркву, то я вже бачу, що вона з половини червона. І це ж купували насіння в магазині, розумієте? Не знаю, що таке. Ну, а ця ось така зараз. Це вона посіяна тридцятого червня. Така вже морквочка. Там ще десь чорнобривців рядочок насіяла. Малесенькі, ще в людей цвітуть, а вони в мене малесенькі, бо це теж сіяла тоді, той день, як сіяла моркву. Та також тридцятого червня насівала ще огірочки. Ось такі вони зараз. Але не знаю, чи це був недаремний, недаремна така ця праця, тому що режіють е, ті зараз, що є, там їх небагато. От.
І, ну, і почали рижіти вже, що там казати. А ці, дивлюся, ще не, навіть і не цвітуть, а ось теж з'являється оця така якась напасть рижа. Але нічого, то я їх ще візьму, напевно, що оброблю, що вони навіть і не цвіли. Ну і вже буду бачити, чи що буде з того, який толк, чи не буде. Ну, такі у нас справи городні на сьогоднішній день. Хмарка, хмарка йде гарна, от, гарно парить, то не знаю, чи впарить цей дощ, чи ні. От, як там у вас врожай цибульки, чи це тільки в нас по дощах вона така. Говорила он з сусідкою, каже те, що цибуля та, що на весну була посаджена, теж підгниває. От, то це значить не тільки у мене. А за моркву ще <laughs> буду вам пізніше показувати. Та й оце таке городні, городні справи, та й, та й ото годі. Все, гарного вечора, тихого, мирного, кращого, як був ранок у нас. Чомусь ці тривоги вже так наосточортіли, і це, і це все, що вам не передати. Десь пташечки якісь собі кружляють, кружляють, чи ластівочки, чи що. Одним словом таке. Все. Відпочиваємо, очікуємо на дощик. Всього найкращого.